Хто такі ніндзя? Спершу я хочу вам сказати, що все, що ви знаєте про ніндзя, не відповідає дійсності. Для багатьох людей ніндзя – це чувак у чорному обтягуючому костюмі <laughs> з прорізом для очей, який один практично голими руками вбиває з десяток людей. Відразу скажу, що все це неправда. Крім того, в Японії ніндзя ніколи не називали ніндзя, вони мали іншу назву – сінобі но моно, що буквально означає людина, яка крадеться. Тож ви на каналі Насправді. У своїх випусках я знайомлю вас з найцікавішими і таємничими подіями з історії. Традиційно прошу підтримати мою працю простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. А тепер давайте дізнаємося, ким були ніндзя насправді. Історію появи ніндзя слід почати, напевне, з дев'ятого століття, коли в Японії з'являються буддистські ченці. Вони приходять з Китаю, селяться в горах і там будують свої буддійські монастирі. Ченці знаються на медицині, на меліорації, займаються духовними та філософськими практиками, а також східними єдиноборствами. Загалом вони ведуть доволі корисну діяльність, яка приваблює місцеве населення. Згодом люди починають до них примикати, з'являються перші поселення ніндзя, які я надалі називатиму кланами. Для розуміння ситуації, Японія на рубежі одинадцятого століття являла собою роздроблену феодальну державу. Центральної влади практично немає. Кожен феодал воює зі своїм сусідом, і крім вояків, у війні потрібні були професійні розвідники і диверсанти. І тут ніндзі будуть дуже затребувані протягом кількох століть. Ви, мабуть, запитаєте, так були ж самураї, чому не використовували їх? Річ у тім, що у самураїв був кодекс честі. Вони не могли вбити людину зі спини, не могли займатися диверсіями і розвідкою. Вони були воїнами зі своїми правилами і честю. Тому для таких справ потрібні були люди без цих усіх внутрішніх установок. У соціальному плані Японія на той час ділилася на класи або касти. На горі перебували самураї, люди, які могли вбити будь-кого, хто на них не так подивився. Нижче знаходилися селяни, ремісники і торговці. Селяни іноді могли навіть дозволити купити собі право носити меч, але все одно це загалом був пригноблений клас. І ще нижче була каста хінін, куди входять жебраки, актори, повії, всілякі фокусники, тобто найнижчі касти. І ось туди входять також і ніндзя. Ніндзя живуть окремими селами, видають себе за селян або ремісників.
Їхні сусіди часто могли не знати, що в їхньому селі живуть ніндзя. Тобто з дитинства їх готують і виховують, і далі вони починають працювати замовними вбивцями і розвідниками. Загалом такими ось професіоналами, які приходять вночі. Саме слово ніндзя не вживалося і називали їх синобі но моно, але ми й далі говоритимо ніндзя, щоб було зрозуміліше. Власне, як я вже сказав, це був нонсенс, коли ніндзя б'ється з десятком бійців. Такі випадки, можливо, були, але насправді головне завдання ніндзя – це прийти непоміченим, добути якусь цінну корисну інформацію або вбити якогось полководця і непоміченим піти. Існує такий історичний факт, що ніндзя мали кілька імен, тобто псевдонімів, щоб приховувати своє справжнє ім'я. Також є напівміфічний факт, що ніндзя на завдання виходили в масках, і щоб їх не впізнали, якщо маска злітала, вони спотворювали кинджалом своє обличчя. Ну, я думаю, що це, звичайно, вигадки, але вигадки дуже красиві. Треба сказати, що ніндзя всі ці вигадки поширювали, щоб вселити в людей страх. І справді, ніндзя боялися, ніндзя вважалися кастою недоторканих, які вступили в змову з темними силами. У разі затримання ніндзя їх жорстоко вбивали. Для розуміння, якщо страчували самурая, то йому давали право зробити харакірі, а спійманого ніндзя катували, варили в окропі, загалом застосовували до них весь приголомшивий арсенал японських катувань. Крім того, жорстоко вбити ніндзя вважалося дуже навіть хорошою і богоугодною <laughs> справою. Найвідоміші клани ніндзя – це клан повіту Кока та провінції Іга. Тут було кілька кланів, які формувалися кілька століть, аж до п'ятнадцятого століття. Кожен клан ніндзя мав свою спеціалізацію. Наприклад, клан Фума спеціалізувався на терористичних операціях, такий собі аналог середньовікової морської піхоти. Вони були дуже добрими підводними плавцями. Вони підпливали до ворожих кораблів, розрубували їм днище, і ворожі кораблі йшли на дно. Клан Геку був відомий тим, що у них була особлива техніка поразки пальцями спеціальних точок на тілі людини, внаслідок чого та помирала. Власне, звідси бере свій початок відомий японський масаж шиацу, коли натисканням на особливу точку людину можна лікувати. Ну, такими ж натисканнями людину можна і вбити. Клан Капо володів прийомами боротьби, які згодом стали називатися капо-дзюцу. Клан Хаторі володів навичками ярі-дзюцу, це мистецтво бою на списах. Ніндзя кланів Кога спеціалізувалися на вибухових речовинах.
Тут варто розповісти про це окремо. Ніндзя – це ті, хто першими в Японії стали використовувати порох. Ніндзя робили гранати, наприклад, бралися глиняні амфори, туди насипався порох і суміш вражаючих елементів. Така бомба кидалася, вражаючі елементи розліталися і вражали відповідно противника. Крім цього, була величезна кількість порохових кульок, зроблених із дерева або глини, які дозволяли ніндзя зникати. Саме в цьому був секрет магії ніндзя, що він узяв і розчинився в тумані. Насправді ж, він кидав під ноги димову шашку, вона вибухала, все огорталося димом і ніндзя зникав. І взагалі вогнепальній зброї приділялося величезне значення. Коли з Китаю, а потім з Європи стали приходити довгоствольні рушниці, ніндзя стали вчитися снайперської майстерності і стріляли на відстані до шестисот метрів, що для того часу було досить далеко. Тобто перші снайперські замовні вбивства в Японії здійснювали саме ніндзя. Крім того, ніндзя мали власну артилерію. Це обтесані ясеневі і порожні стовбури, куди вставлялися порохові заряди і вилітали ядра. Вони особливої шкоди противнику не завдавали, але справляли лякаюче враження на коней, які скидали своїх наїзників. Також у них були маленькі однозарядні пищалі, які маскувалися під усілякі селянські ремісничі витвори. Його можна було моментально дістати, вистрілити у ворога і тут же сховатися. Знову-таки, головне для ніндзя було прийти зі здобутою інформацією живим, неушкодженим і невпізнаним. Про виховання ніндзя складено багато легенд. Виховання починалося в колисці. Традиційна японська колиска має ось такий вигляд. Її підвішували на кроквах або до стелі житла. Батьки, гойдаючи дитину, з часом починали гойдати її сильніше, так що колиска билася об стіни. І в якийсь момент у малюка формувалося просторове враження. Він розумів, що якщо його сильніше розгойдати, то йому треба групуватися, щоб не отримати сильний удар. Коли малюк це навчився робити, на наступному етапі колиску починали закручувати. Загалом, таким чином, вестибулярний апарат малюка формувався ще до настання чотирирічного віку. Потім дитину вчили плавати. Вважається, що діти ніндзя в три роки набагато краще плавали, ніж ходили. Далі був біг із перешкодами, біг пересіченою місцевістю, біг по камінню і, найголовніше, це біг із солом'яним капелюхом. Тобто майбутній ніндзя клав на груди солом'яний капелюх і біг. Треба було бігти так, щоб порив е, висхідного потоку вітру утримав капелюх на грудях. Якщо досить швидко біг, капелюх не падав. Якщо падав, значить не проходив випробування.
Дитина також вчилася ходити по колоді, яка розгойдувалася, а внизу були загострені кілки. При падінні вона могла отримати травму, тобто тренування були досить жорстокі. Кілька слів про знамените мистецтво бачення вночі. Дитину замикали в печері. Перший тиждень йому ставили лампу, і він за допомогою того, що він йшов на світ цієї лампи, знаходив їжу. Потім лампу зменшували, потім замість лампи ставили свічку, а потім взагалі ставили вугілля, що тліє. І ось після кількох років такого тренування дитина в темряві могла досить добре бачити. Крім цього, ніндзя з дитинства вчили володіти своїм тілом і долати біль. Дитина мала висіти на руках на дереві досить тривалу кількість часу. Саме тому ніндзя прославилися тим, що вони могли чекати на жертву, висячи як гроно бананів на дереві, і в якийсь момент, коли під ними проходив об'єкт вбивства, на нього зістрибувати. Дітей з дитинства навчали вибуховій справі і, що дуже важливо, отрутам. Ніндзя приголомшиво володіли отрутами і ліками, це вони взяли з буддійських ченців. У них завжди з собою була ємність для змішування отрут. Одне з найзнаменитіших убивств у стилі ніндзюцу – це коли ніндзя, ховаючись на стелі над об'єктом, по нитці скаче йому в ніс або у вушну раковину отруту. Людина помирає, а ніндзя непоміченим іде. Після досягнення п'ятнадцяти років юнаків приймали в ніндзя. Їхні тіла, їхній дух, їхні навички та вміння були готові для того, щоб виконати завдання будь-якої складності. Тепер, власне, перейдемо до діяльності ніндзя. Як я вже казав, чорний обтислий костюм ніколи не використовувався. Він прийшов до нас із театру кабукі. Людина в чорному костюмі зображала того, кого глядач не мав бачити. І, власне, потім це перекочувало в голлівудські бойовики. І ось звідти ми бачимо цього ніндзя в чорному обтислому костюмі. Насправді костюм були мішкуваті, бо ніндзя йшли на завдання, прикидаючись селянами, ремісниками і торговцями. Діяли вони здебільшого під покровом ночі, тому костюм був не чорний. Японці взагалі вважають, що чорний костюм якраз дуже добре видно вночі. Костюм були коричневі або бурі, або сірі, для того, щоб злитися з усіма відтінками ночі. Костюм складався з куртки, штанів, японських капців табі з відділенням для великого пальця, обмотки для рук і для ніг, у які вставляли сталеві пластини, щоб захистити руки і ноги від ударів ножа, капюшон, що приховував верхню частину голови, обмотки обличчя, щоб залишалися лише очі, і обов'язково солом'яний селянський капелюх. Іноді в цей капелюх вставляли гострі металеві листи, завдяки чому ним можна було вдарити або його можна було кинути в супротивника.
Чому ж в них був мішкуватий одяг? В такий одяг можна було багато чого заховати, наприклад, зброю. Кожен ніндзя мав шість обов'язкових предметів. Плетений капелюх, про який я вже говорив. Кішка – це річ для того, щоб дертися по стіні. Також були наручні кішки – це такі рукавички з металевими гачками, що давали змогу забиратися на стіни і висіти на стелі. Грифель або чорнильниця з пеналем для пензля, бо ніндзя-шпигуни, вони повинні були вміти перемалювати карту або записати важливі відомості, щоб принести їх замовнику. Медикаменти, вони ж отрути. Отрути були різні, деякі вбивали миттєво, інші імітували харчові отруєння, і об'єкт помирав через кілька годин. Контейнери з бамбукової трубки для перенесення тліючого вугілля, щоб у будь-який момент можна було розвести вогонь. Рушник – це дуже важливий елемент ніндзя, бо в задимленому приміщенні рушник виконував функцію респіратора. Можна було також перебинтувати рану чи затягнути джгут на нозі. Зброя ніндзя була різноманітна. Насамперед кастети, їх було безліч. Одні кастети були традиційні, які надягали на пальці. Інші кастети являли собою сталеві кіхті, як у тварин. Треті кастети являли собою сталевий прут і на ньому перстень з шипом, а також звичайні кільця з шипом, на які нерідко наносили отруту. Величезна кількість зброї ніндзя насправді це не мечі та сюрікени, а селянські речі, наприклад, дерев'яна палиця з ланцюгом і металевою кулею. Селяни користувалися такою палицею, щоб молотити пшеницю, ніндзя для того, щоб когось вбити. Аналогічним чином використовували палицю з косою. Ніндзя вміло ховали зброю. Наприклад, йде дідусь з дерев'яним посохом, посох відкривається, а там гострий клинок. Дідусь завдає ударів і йде. Як я вам уже сказав, ніндзя вміли вбивати безшумно, тому вони були чудовими лучниками. У них також були невеликі трубки, за допомогою яких вони випльовували отруєні шипи. За допомогою цих же трубок можна було дихати під водою. Коли за ніндзя організовувалася погоня, він розсипав металеві кульки з шипами, які ранили ноги коней або ноги переслідувачів. Ще з хитромудрих речей це віяло із загостреними кінцями. Ніндзя могли мати короткий меч, який носили на боці або за спиною. У багатьох джерелах написано, що лезо ножа фарбували в чорний колір, щоб не давати відблисків і не відсвічувати в темряві. У нього не було жолоба для стікання крові, щоб під час удару не було звуку, який розсікає повітря. Ну і нарешті найпопулярніша зброя ніндзя, найпопулярніша, звісно, з фільмів, це сюрікен.
Це такі метальні зірочки, вони були різних видів. Про ніндзя чоловіків я вам розповів, а тепер поговоримо про ніндзя жінок. Дійсно, були ніндзя жінки, які називалися куноїті. Найбільш відома представниця клану жінок-ніндзя Мотідзукі Тіоме. Ця жінка, яка навчала своїх підопічних витонченим мистецтвам, поезії та мистецтву спокуси. Вона мала кілька підприємств, то були не зовсім публічні будинки, а щось схоже на нічні клуби з величезною кількістю жінок. Звичайно, чоловіки туди приходили, випивали і по п'яні говорили все, що завгодно, завдяки чому добувалася важлива інформація. Так от, Тіоме створила мережу таких закладів і служила при дворі даймьо Такеда. Крім того, що жінки відвідували різного роду інформацію, вони могли вбивати. Я вам вже розповідав про кільця з шипами, віяла з металевими загостреними кінцями, кинджали та інші речі. Тепер поговоримо про вбивства, котрі виконували ніндзя. Історії, які нам відомі, це здебільшого легенди, але вони досить цікаві. Одна з них – це легенда про вбивство даймьо Уесуги Кенсі. Це був впливовий даймьо, і коли інша впливова людина, Ода Нобунага, почав об'єднати Японію, він замовив вбивство Кенсі. А Кенсі був людиною дуже обережною. По-перше, у нього була приголомшива охорона, і навіть у своєму будинку між спальнями і туалетом він не переміщався без охорони. Його їжу тричі перевіряли перед тим, як йому подати. Тобто вбити його було неможливо, але його вбили. Як це сталося? Одного дня Кенсі пішов до туалету, в якому вже якийсь час сидів ніндзя. Ось уявіть собі, <laughs> сидів він такий у купі лайна і дихав через ну, трубку. <laughs> Коли він побачив, що в отвір над його головою присіла дупа шановного Уесуги Кенсі, він дістав меч і з усієї сили встромив йому відповідно в задній прохід, <laughs> від чого смерть настала миттєво. Але є і інша версія. Він використав довгий стилет, і гострий біль здався князю болем у кишківнику, і він помер через дві-три години. Ще один загадковий трюк з відходом під воду характерний для ще одного ніндзя на ім'я Като Данзо. Це одне з небагатьох імен ніндзя, що дійшли до нас. Він прославився фокусами і видавав себе за мандрівного фокусника. Відповідно, він зробив мистецтво маскування наукою. Тобто він першим зрозумів, що для того, щоб сховатися, треба впадати в око. Ну, хто подумає на дідуся чи на фокусника, що він професійний вбивця? От він цим користувався і, відповідно, вивідував таємниці або виконував замовні вбивства. У нього був відомий трюк, він повністю зникав під водою і, ясна річ, дихав за допомогою порожньої очеретяної трубки.
Далі я розповім, як боролися з ніндзя. І знову ми будемо говорити про Ода Нобунагу, легендарного самурая шістнадцятого століття. Він починає об'єднувати Японію. Спочатку Ода користувався послугами ніндзя для того, щоб усунути своїх суперників або вивідати їхні секрети. Ну, як я вам вже казав, ніндзя йому не підкорялися. Вони взагалі нікому не підкорялися, окрім глави свого клану. Він зрозумів, що люди, які працюють за золото, завжди тебе зрадять. тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року Ода Нобунага наказав розправитися з ніндзя. Його син Ода Нобукацу вторгається з військом у провінцію Іга, головну провінцію, де живуть ніндзя. Армія спочатку намагалася брати штурмом замки. Ніндзя імітували відступ, заманювали самурайську кінноту в рисові поля. Відповідна кіннота там зав'язла у воді, і ніндзя всіх їх знищували. Сину вдалося втекти з невеликим загоном. Таким чином, перша спроба винищити ніндзя ні до чого не призвела. Треба сказати, що тут був ще й релігійний мотив. Ніндзя здебільшого сповідували буддизм. Ода Нобунага, крім його абсолютного прагнення до влади, не сповідував нічого. Він не вірив у переродження і не безпідставно вважав буддистські монастирі центрами опору. Він їх нещадно спалював. Місцевому населенню це не подобалося, тому воно підтримувало ченців і ніндзя. Через два роки, в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, Нобунага вирішує самостійно повести армію. Він зібрав величезне військо з п'ятдесяти п'яти тисяч солдатів, тоді як у самій Іга проживало близько десять тисяч осіб. Нобунага вторгається з шести боків, використовує тактику випаленої землі, знищує міста і села, в полон нікого не бере і, власне, знищує більшу частину ніндзя. Ті, що залишилися в живих, тікають до сусіднього клану в Когу. Треба сказати, що Ода Нобунага до смерті боявся ніндзя і оточив себе дуже відданими людьми. І не безпідставно, він пережив кілька замахів і тільки дивом залишився живий. Цікаво те, що помер він не від ніндзя, а від зради свого генерала. І ось після того, як Ода Нобунага загинув, його місце зайняв Тойотомі Хідейосі, один із тих людей, який також намагався об'єднати Японію. Щодо часів Хідейосі, є ще одна легенда про Ісікава Гоемона або японського Робін Гуда. В принципі, він займався тими же речами, що і всі інші ніндзя, але з однією лише різницею.
Він вбивав багатих людей і частину їхніх грошей роздавав бідноті. Природно, еліти його боялися і всіляко намагалися спіймати, а місцеве населення на нього молилося. І в якийсь момент його спіймали під час спроби невдалого вбивства. Він випадково наступив на дзвіночок, яким викликали прислугу. Його схопили і повеліли зварити в чані з водою разом із його восьмирічним сином. Далі маємо дві легенди. Перша свідчить, що він, стоячи в окропі, тримав свого сина над головою. І зрештою, коли він вже почав гинути, останню мить його кати вирвали сина, оскільки вони перейнялися його духом, що вирішили зберегти життя дитини. За другою легендою, він узяв сина і щойно вода почала кипіти, опустив його на саму глибину цього чана, щоб син моментально помер без мук. Треба сказати, що форма чаші, в якій зварили Гоемона, досі використовується в Японії і називається на його честь – Гоемон Буро. Власне кажучи, після того, як Нобунага розгромив ніндзя, ті, що залишилися, почали намагатися відбудовувати якісь стосунки з сьогуном. І Хідейосі спочатку користувався їхніми послугами, але потім відмовлявся, бо в нього вже була відбудована система отримання інформації через розгалужену мережу інформаторів. Така мережа шпигунів дозволила йому позбутися ніндзя. Проте деякі ніндзя йому служили. Один з найвідоміших ніндзя на його службі – Санада Нобусіге. Йому приписується створення елітного загону з десяти найкращих ніндзя, який називається «десять сміливців Сонаді». Власне кажучи, це були найкрутіші ніндзя, яких він зібрав під своє крило, і вони творили дивовижні подвиги, що із задоволенням знаходять відображення в японському фольклорі, аніме, манга, кінематографі та літературі. Найпопулярніші з цієї десятки – це Сарутобі Саске. За легендою, він був найспритнішим ніндзя і вибирався зі всіляких пасток. У той момент, коли почалося сходження клану Токугави, цьому ніндзя було доручено Токугаву вбити. Він пробрався на територію його замку і потрапив у ведмежий капкан. І для того, щоб не потрапити до рук ворога, він відрізав собі ногу, зробив джгут із рушника і на одній нозі якось дошкандибав до своїх. За другою легендою, його все одно спіймали, і він покінчив життя самогубством. Десять сміливців Сонади практично всі загинули під час облоги замку Осака, який облягав Токугава. І загалом це була фінальна крапка в протистоянні феодальних кланів. Далі буде двісті п'ятдесят років сьогунату Токугава. З Токугава пов'язана, напевне, останній відомий ніндзя. Це людина, яку звали Хаторі Ханзо. Ця людина зібрала багатьох самураїв і поставила їх на службу до Токугава.
Він тренував розгалужену мережу шпигунів і загалом дослужився до того, що Токугава дав йому титул даймьо, тобто князя. Це був перший ніндзя, який дослужився до цього титулу. Далі з ніндзя відбувається наступне. Вони не можуть існувати в мирному житті. Токугава об'єднав Японію і далі його клан правив двісті п'ятдесят років. Наймані вбивці були не потрібні, шпигуни були не потрібні, бо в країні мир, ніяких феодальних міжусобиць. Вони почали використовувати свої вміння, торгувати, займатися якимось ремеслом, кувати мечі і навіть пробувати себе в ролі поліцейських. Ось так от потихеньку вони й розчинилися в історії на рубежі сімнадцятого століття. Однак досі вважається, що японська розвідка, яка на початку двадцятого століття вважалася дуже крутою, багато чого запозичила саме у ніндзя. Наприклад, коли напередодні російсько-японської війни японська розвідка була приголомшива поінформована про дії противника. Яким чином? У Порт-Артурі з'явився японський асенізатор. Ось він їздив із діжкою лайна від однієї вигрібної ями до іншої і фіксував розташування військ і артилерії. Відповідно, потім передавав ці дані куди треба. Ще один японський розвідник зробився фокусником. Він роз'їжджав Маньчжурією і відвідував, де стоять які гарнізони. Його фокуси так подобалися солдатам, що російська армія виписувала йому перепустки. Він пересувався з частини в частину і таким чином був приголомшивим інформатором. Інший японець на російській території відкрив дуже дешеві фотоательє, давав військовим величезні знижки. У підсумку на початку війни у японців був весь повний іконостас <laughs> російського офіцерства, молодшої, середньої і старшої ланки. Ось усі ці прийоми, як вважають, були з арсеналу ніндзя. Як я вже сказав, у сімнадцятому столітті ніндзя зникають і з'являються вони вже у двадцятому столітті в масовій культурі. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ми побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове. Кишкінку, кишкінков, кишківнику, киш, блін. <laughs> У кишкінку, у кишківнику, у кишківнику, да.